Вітаю, козацтво! Сьогодні поговоримо про легендарну комп'ютерну ігрову серію, а саме про Battlefield. Всім приємного перегляду. Серія Батли завжди була особливою в жанрі шутерів. У той час, коли конкуренти робили ставку на швидкі матчі і аркадні перестрілки, Батла завжди намагалась дати гравцям більше – масштаб, відчуття справжньої війни та свободу дій. Це не просто шутер, а ціла епоха в історії ігор, яка визначала, як виглядають великі онлайн-битви. Фішка нашої серії завжди була у величезних картах та масштабних зарубах. Там, де в інших шутерах усе відбувалось на маленьких аренах, Батла пропонувала нам десятки гравців, броню, літаки. Ти відчував, що ти частина справжньої війни, де твій бій залежить не лише від твоєї стрілецької майстерності, а й від командної взаємодії. Жодна інша серія не змогла настільки вдало вписати техніку в мультиплеєр. Танки, літаки, Б М П – усе це не просто декорація, а справжній інструмент у нашій грі. Це створювало унікальний баланс. Один піхотинець міг з Р П Г знищити танк, але той танк, у свою чергу, міг змінити перебіг цілої битви. Також в грі було чотири класи персонажів – медик, інженер, штурмовик та розвідник. Кожен мав свою роль, це не просто ще один солдат, а частина великого пазлу. Гравці, які працювали разом, завжди мали перевагу. Саме це зробило батлу грою, де командна взаємодія важливіша за індивідуальний скіл. Battlefield завжди робив ставку на руйнацію оточення. У серії Bad Company вперше ввели можливість руйнувати будівлі, а у третій та четвертій частині система була доведена до ідеалу. Карта змінювалась прямо під час бою, будинки падали, мости руйнувались, а земля перетворювалась на руїни. Це створювало неповторну динаміку, кожна катка відчувалась унікальною. Батла завжди була технологічним проривом. Frostbite Engine подарував іграм реалістичну графіку, ефекти вибухів та неймовірну деталізацію, а звук – це взагалі окрема історія. Крики піхоти, гуркіт танків та свист куль над головою – усе створювало ефект занурення, якого не було ніде. Ну і хоча головний акцент серії завжди був на мультиплеєрі, кампанії в деяких частинах теж запам'яталися. Bad Company дала фанатам харизматичних героїв та гумор, а перша батла змусила прожити різні історії звичайних людей у Першій світовій війні. Це був унікальний підхід не про одного героя, а про цілу війну очима різних солдатів. Герой цього випуска став еталоном масштабного мультиплеєра. Він надихнув інші студії, показавши, що шутер може бути більше, ніж просто перестрілка в коридорах. Він створив стандарт для ігор, де важливі як піхотні бої, так і техніка і командна робота. Попри всі злети, серія мала і свої падіння. П'ята батла отримала критику за слабкий контент на старті, а двадцять сорок два за технічний стан та дивні дизайнерські рішення. Але навіть у провальних релізах фанати залишаються з надією, бо унікальний дух батли важко замінити. І навіть не дивлячись ні на що, ця серія завжди давала більше, ніж звичайний шутер. Це не просто гра про стрілялку, це симуляція війни, де ти відчуваєш масштаб, адреналін та значення своєї ролі. Навіть попри кризи, батла залишається легендою, а її культові частини назавжди увійшли в історію ігор. Ну що ж, козацтво, всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент, ставте вподобайки, напишіть, яка ваша улюблена частина Battlefield. До зустрічі у нових випусках. Всім дякую за перегляд.